По кількості людей, які в місті Києві, ну і не так складно обрахувати. Берете кількість людей, які користуються метро, статистика очевидна, берете кількість людей, які користуються автомобілями, теж цифра дуже конкретна. У нас вся система світлофорів виходить якраз з обрахування цієї кількості. В принципі, ви розумієте, що це люди, які живуть в Києві, бо вони або там, або, ну і громадський транспорт. І зрозуміти населення Києва, ну, не так складно. Потім від нього віднімаєте киян офіційних і офіційно зареєстрованих осіб, і ті, що залишились, це ті, які неофіційно зареєстровані.
А що ж, друзі, так, пане Кирило, давайте.
Тезу коротенько цікаво щодо цифри населення міста Києва. Ми на одній з нарад закритих проговорювали саме чисельність населення, і є об'єктивний хороший параметр кількість мобільних телефонів. І була 3,7 мільйонів цифра, яка, ну вона, я думаю, плюс-мінус, я думаю, що воно десь.
Ну, от під 4 мільйони, да.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.